Саме сумне очікування Різдва в моєму житті. Більш невдалого Різдва в мене ще не було. Надіюсь, воно буде останнє. Невиліковна хвороба, неможливість лікування через нестачу коштів. Через 7 днів я буду жити на вулиці, бо не зможу заплатити за проживання. З різдвяної вечері в мене на Різдво буде стіл. І все. Допомоги чекати немає звідки, та й вже не надіюсь. Надіюсь, що все швидко закінчиться. Бувайте!